Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу пошити косметичку, косметичку на зимову тему з ялинкою. І я так думаю, що ця косметичка буде в подарунок на Новий рік, хоч вже і шосте грудня сьогодні. Але свята продовжуються, попереду зустрічі приємні, і я хочу підготувати невеликий подарунок. Тож, що я буду шити? Я буду шити косметичку з ялинкою. Для косметички я взяла джинсову тканинку, викрила два квадратики, сторона квадратика чотирнадцять сантиметрів. Це такі два однакових квадратика. Також я підготувала отакий квадратик для ялинки. Я прикрасила його тут декоративними строчками і в'юночок отакий от пристрочила. Але потім, коли я почала шукати тканинку на підкладку, я знайшла в своїх запасах, це ще, <laughs> звісно, я в Херсоні купувала таку гарну тканину. Вона так мені сподобалася, і я думаю, навіщо мені придумувати якусь ялинку, якщо тут ялинка вже намальована. Тож я цей квадратик відкладу, поки що не буду ним користуватися, він в мене не пропаде, десь піде в діло, а я буду використовувати одну тканинку на лице для ялинки і таку ж саму тканину, дивіться, яка вона гарна, це буде підкладочка. Тож, що я буду зараз перше робити? Я беру два свої оці квадратики, а тут, де я буду робити ялиночку, я складаю отако навпіл, прикладаю до одного квадратика, потім накриваю іншим і роблю тут строчку, щоб оцей трикутничок був між, між обома квадратиками. Отак от я зістрачую. Ось таким чином виглядають квадратики вже зістрочені між собою. Що ми робимо далі? Далі оцей трикутничок ми отако складаємо. І дивіться, в нас вийшла така ялинка гарненька. Оцю зайву тканину то треба зрізати. Звісно, мені шкода трохи, тут така ялинка гарна, але що зробиш? Ось отако виходить. Головне, що надпис тут залишиться. Коли оце ми зрізаємо, ось отак у нас буде, потім ми повинні пристрочити ще одну смужку тканини з стовбурцем ялинки. Я пристрочила швом зігзаг клаптик фетру, вирізала так на, ну, на, на око, скажімо так. Потім отако ми прикладаємо лице до лиця і ще робимо отут от строчку. І в нас вийде отака ялинка, це буде лицева частина косметички. Ось так, дівчата, в мене виходить, але трошки в мене помилка. Кривувато я пришила стовбурець. Я, чесно кажучи, розстроїлася, але я побачила, коли вже переробляти було пізно. Я не люблю такого, треба було якось, якось уважніше пришивати і дивитися.
Далі я прикрасила ялинку зверху гудз, така верхівка. Насправді можна прикрасити ялинку ще й бісером, і якимись маленькими гудзиками, якимись там намистинами, ну то вже на, у кожного свій смак і свій розсуд. І я вишила французькі вузлики білою ниточкою, ниточка в два складення і один, одна ниточка крейніку, щоб крейнік так ледь-ледь поблискував. Його де-інде видно, але не кидається в очі. Ось така в мене прикраса верхньої частини, я на цьому зупинюся, більше прикрашати не буду. Зворотня сторона. На зворотню сторону в мене такого клаптика цілого не знайшлося. Мені прийшлося знизу додати одну смужку, і то вона з двох частин. І ця строчка мені дуже кидалася в очі, вона мені заважала, тож я вирішила прострочити смужки декоративною строчкою, щоб закрити ось оцей шов, оцей те, що я додавала. То, то з мене зворотня сторона буде виглядати саме так. Ну, я вважаю, це краще, ніж просто тут була би так просто строчка. Так, це в мене дві лицьові частинки. На підкладку я, звісно, взяла таку ж саму тканину, дуже вона мені, дуже вона гарна, мені подобається, і в мене блискавка. Тож зараз я буду пришивати блискавку. Таким чином я встрочила блискавку, бачите, я ще й тут прострочила. Як виходить, мені подобається. Ось це в мене та сторона, де підкладочка. Зараз я буду складати оці дві сторони лице до лиця і оці дві сторони лице до лиця. Я буду прострачувати по периметру отако. Підкладочці я залишу такий відрізок незастрочений, через який я виверну косметичку, і вона вже буде готова. В наступному включенні я покажу вже готову роботу. Додатково до косметички я вирішила зробити ще гольничку. Для цього я викроїла два клаптика, бачите, я їх вже зістрочила між собою, відрізала кутки і залишила відстань, яку не застрачувала, через яку я буду вивертати цю подушечку. В якості наповнювача я буду використовувати свої ниточки, які в мене залишаються і від шиття, і від вишивки. Тут в мене вже повна коробочка, я буду зараз якраз їх використовувати. І якщо їх буде мало, я добавлю трохи холофайберу, щоб було зручніше і вона була пухкіша. Тож я не викидаю ниточки, тут в мене навіть є малесенькі обрізочки, і після в'язання залишки пряжі я все сюди складаю, я потім їх використовую.
Все, дівчатка, зараз я це все дороблю, покажу вам вже готові вироби. І ось так виглядає вже повністю готова косметичка. Ну, вийшла непогано. Мені ще подобається оця джинсова тканинка, вона така темно-синя, не, не сіра, як отут у мене. Більш так, таких клаптиків в мене не було, тож я їх всі використала під косметичку, так от зі зворотньої сторони. І давайте заглянемо всерединку. І отак всередині виглядає косметичка. Дуже гарна тканина, мені подобається, дівчата, справді, як вийшло, яка вийшла косметичка. І я вважаю, отримати такий подарунок буде приємно. І додаток до подарунку буде отака гольничка. Гольничок багато не буває. Ось так. До речі, про ялинку. Я хочу показати вам свою ялинку, яка в цьому році. Насправді це не ялинка, а насправді це кусочок гілки. Коли була погана погода в Одесі, буря, то в нас однієї знайомої впала ялинка, і це гілочка від неї. Гілочка дуже м'яка і важкі іграшки на ній погано тримаються. Але я все ж таки знайшла можливість повісити свої іграшки. Це ті іграшки, деякі я привезла з Херсону. В основному я вже вишивала ці іграшки в Одесі. Так, це також я вишивала в Одесі. Це від фірми Орхідея, сніговички. І цього я привезла з Херсона, і щелкунчик, і тут ще щелкунчик. І тут чобіточок, що мені онук подарував. Насправді я іграшок взяла дуже мало, бо я не планувала зовсім ставити в цьому році ялинку. Наша ялинка залишилася в Херсоні, ялинка, сніговичок великий. Так, і ще я привезла з Херсона свою гірлянду з сантами і отаку прикрасила своє робоче місце. Отут я тільки що займалася пошиттям косметички. Ну, тут ще гірляндочки, вони включаються. Зараз я включу. Ось так виглядає. На цьому, дівчата, я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго і всім пока.